Пропонується до продажу житловий будинок у селі Подолянське Хмельницької області. Варіант для тих, хто шукає спокійне життя у селі, недалеко від райцентру, з готовими комунікаціями та хорошим подвір'ям. Будинок збудований із саману, обкладений цеглою, а зовні поштукатурений. Дах шиферний, надійний, перевірений роками. Вікна частково замінені на нові металопластикові. Загальна площа будинку 67 квадратних метрів. Усередині дві житлові кімнати, простора кухня, ванна кімната та коридор. Будинок у житловому стані потребує оновлення, але має всі необхідні умови для проживання. Вода заведена до будинку з власної свердловини, каналізація, септик, газ також підведено. Опалення газове, котел вмонтований у піч. Будинок тримали в охайності, але з віком господарі вже не могли справлятись самотужки, і тепер будинок чекає на нову родину. Загальна площа земельної ділянки становить 29 соток. На території розміщено літню кухню з піччю, сарай та погріб. Присутнє усе необхідне для ведення господарства. Є фруктовий сад та город, які наразі заросли, але вмілі руки легко повернуть їм порядок і користь. Двір забетонований для зручності, паркан з металопрофілю забезпечує приватність та захищеність території. Село Подолянське розташоване усього за 3 кілометри від селища Віньківці, де є вся необхідна інфраструктура: продуктові та господарські магазини, аптеки, банкомати, поштове відділення, школи, дитячий садок, амбулаторія, заправка, адміністративні установи, що робить розташування будинку зручним як для постійного проживання, так і для дачного використання. Цей будинок – чудовий варіант для тих, хто шукає спокій, природу, простір і можливість облаштувати усе під себе. Ціна 800 доларів. Документи в наявності, продаж можливий у короткий термін.